Слухайте з вірою цю молитву до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице, заступниця наша і надія неустанна, прийми наше смиренне моління, яке приносимо перед Тобою з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мати милосердна, Ти, що своїм покровом захищаєш вірних по всьому світу, обійми нас своїм материнським покровом і збережи нас від усякої скорботи та біди. Нехай Твоє невтомне заступництво буде з нами у всі дні нашого життя, освітлюючи шлях до спасіння, особливо просимо Тебе, зоре вранішня, освіти світлом правди та надії ті серця, які оповиті темрявою відчаю та невір'я, зцілюй рани душ наших, залікуй біль втрати, наповни нас силою і мужністю, щоб ми могли переносити тернисті шляхи життя з вірою та надією на Твою безмежну допомогу. Молимо Тебе, Владичице, прийми благання наше за наших захисників, які стоять на сторожі миру нашої держави, огорни їх своїм материнським покровом, збережи їхнє життя та здоров'я, надай їм перемогу над ворогом і поверни їх з перемогою до родинних осель. Молимо Тебе, небесна лікарко, споглядай на тих, хто страждає від недуг, зціли їхні тіла і душі, дай їм зцілення і міць духу, нехай вони відчують Твою всепроникаючу любов і благодать, яка здатна перетворити страждання на радість і спокій. Прошу Тебе також, Пресвята Мати, розпростирай Твої материнські руки над нашими сім'ями, збережи в домівках мир і любов, виховуй в серцях нашої молоді сіяння віри, чесності і благочестя. Нехай вони ростуть сильними духом і здоровими тілом, ставши гідними громадянами нашої землі і вірними синами і дочками Твоєї церкви. І в останню нашу годину, коли прийде час залишити цей світ, не залиш нас, милосердна Мати, але будь поруч, пом'якшуючи наші останні хвилини і веди нас до вічного життя на небесах, де з Тобою всіма святими будемо вічно славити нашого Сотворителя. Прийми, о всеблагословенне, це моління наше, возвеличене глибокою вірою та безмірною любов'ю до Тебе, і будь завжди нашою заступницею, надією, помічницею. Амінь. О Пресвята Владичице, Богородице Діво, наша велика заступниця і небесна Мати, Ти, що осяяна благодаттю, вінцем чеснот, прийми наші моління, що з уст вірних синів і дочок Твоїх злітають до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як до непорушного світила серед темряви наших випробувань, в Твоїх материнських руках лежить безмежна милість, що здатна зцілити рани душі та тіла. Прошу Тебе, о Царице неба, обдаруй нас здоров'ям, зцілюй наших хворих, визволяй серця від болю і недуг.
В Твоєму могутньому заступництві ми знаходимо притулок від усіх ворогів і негод. Охорони наші домівки, благослови наші родини, захисти від зла і спокус. Нехай Твоє святе покровительство буде муром, що відгороджує нас від бід і скорбот. Благослови, пречиста мати, наш народ і наших хоробрих захисників, що стоять на варті нашої свободи, дай їм силу і мужність, щоб здолати ворога. Нехай Твоя всеблага рука веде їх до перемоги. В Тобі, о Владичице, ми знаходимо втіху і надію, що Ти, як любляча мати, завжди вислухаєш своїх дітей. Вкладаємо в Твої безгрішні руки всі наші клопоти і турботи, знаючи, що Твоє материнське благословення супроводжує нас у всіх починаннях, даруй нам, о Мати Всевишнього, мудрість і наполегливість у наших щоденних справах, веди нас шляхами праведності, освітли наші думки, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безконечну любов і жертву. Прийми, Пресвята Богородице, ці моління з наших скорботних, але вірних сердець. З великою вірою і надією ми звертаємось до Тебе, знаючи, що Ти не залишиш своїх дітей без утіхи і допомоги. За Твоїм молитовним заступництвом і Твоїм материнським благословенням нехай зміцнюється наш дух, очищається наше серце і освітлюється наш шлях. Від усіх бід збережи, від усякого зла вбережи, на всяку добру справу настав, своїми молитвами нас всіх укріпи. О всеблага Мати, на Твоє невтомне милосердя і непохитну віру ми завжди уповаємо. Амінь. Всепресвята Богородице, Небесна Царице, диво над дивами, зцілюючи скорботи наших сердець, Ти, котра безмежним милосердям осяєш усі куточки землі, прийми моління наше, що виринає з глибин наших душ. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, велика заступниця, щитом своїм непроникним оберігаєш нас від усякого зла, від ворогів видимих та невидимих, що зазіхають на наше спасіння. О Мати Божа, нам, що шукаємо прибіжище під покровом Твоїх молитов, подаруй мир та благодать, щоб ми, омиті Твоїми молитвами, знаходили відповідь на кожне наше зітхання. Ти, що знаєш наші падіння, стань помічницею у наших випробуваннях, обнови нашу віру, зцілюй наші рани, наповни нас невгасимим світлом надії. Пресвята Діво, зішли на нас своє заступництво. Нехай Твоє величне милосердя виліться на нас, на наші домівки, на наших захисників, на всю нашу країну, захищаючи її від всякого зла. Молимо Тебе, оспіви нас перед престолом Вишнього, щоб ми, під покровом збережені Тобою, вихваляли Твоє ім'я в усі дні нашого життя. Владичице наша, преблагословена небесна утішителько, розлий на нас росу Твого заступництва, нехай воно буде для нас джерелом зцілення сили відради. Послухай наші моління, зміцни нас у випробуваннях Дай нам сміливість та силу боротися і невпинно віддавати славу Всевишньому за всі дари, що ми від Нього одержуємо. Прийми, Пресвята Богородице, це наше моління, що виливаємо перед Твоїм образом з вірою незламною та любов'ю нескінченною, Ти, що маєш велику силу на небесах, будь заступницею та помічницею всім, хто взиває до Тебе, не залиш нас вірних Твоїх чад без Твого милосердного погляду. Амінь. Пресвята Богородице, захисниця наша милостива, з вірою і любов'ю кланяємося перед Твоїм світлим образом, Ти, яка непорочно прийняла в своїм лоні Слово Боже, Ти, яка є вратами небесними, відчини нам дорогу до свого Сина, щоб ми, охоплені Твоєю материнською турботою, могли зустріти Його лицем до лиця. О, всеблагословенне Діво, чия краса непорушна, чий покров, безпечне пристановище для всіх, хто шукає утечі від бурі гріховного світу, Твої чудеса, як зорі на небі, незліченні, Твоя милість, як безкрає моря, не схильні до виснаження. Ти ведеш нас стежкою спасіння, виявляючи проміння надії у найтемніших годинах випробувань. Ти всечиста мати, яка принесла найвеличніший дар світові Твого Сина Ісуса Христа, нашого Спасителя, Твої молитви за нас грішних неустанно підносяться до престолу Всевишнього, і Твоє заступництво є міцним щитом від усякого зла. Преславна Царице неба, ми благаємо Тебе, дивися на нас з небесної висоти Твоєї слави. Під Твоїм захистом ми шукаємо прихистку від спокус, страхів і відчаю, що гортають нашу земну дорогу. Нехай Твоє світло провадить нас через тернисті шляхи до вічних обителей, де мир і радість невгасимі. О, Мати Божа, Ти джерело зцілення і натхнення, посили нас у нашій вірі, очисти наші душі від гріха і веди нас до життя безконечного. Ми молимося Тобі, щоб Твоє материнське благословення освятило кожен наш крок, щоб кожне слово і діло наше служило славі Господа. Твоє премудрість і милосердя нехай будуть нам за приклад у нашому житті. О всенепорочне Діво, прийми ці молитви від сердець, що б'ються в покорі, та нехай наша любов до Тебе буде вічною, як Твоє непереможне заступництво за всіх нас, що взиває до Тебе в благанні. Амінь. О, пречиста Діво, заступниця наша небесна, Царице небес і землі, всемилостивіша Мати Господа нашого Ісуса Христа, з ласки своєї безкрайньої, зверни свій погляд до нас немічних і прийми це моління, яке з уст земних, але сердець, сповнених вірою, воздаємо Тобі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка є мостом, що з'єднує небо і землю, милосердям Твоїм осяє наш шлях, даючи нам силу духовно зростати і плекаючи в нас сім'я віри, надії, любові, ми благаємо Тебе, преславна Владичице, змилуйся над нами, очисти наші гріхи, обдаруй нас прощенням, якого так потребуємо, аби в серці кожного з нас знов зажила чистота і святість. Вкрий нас покровом Твоїм від усяких бід і напастей, від зла видимого та невидимого, і нехай Твоя невимовна ласка буде щитом, що відгороджує нас від усього згубного.
З вірою і любов'ю звертаємося ми до Тебе, щоб Ти посилала нам зцілення від хвороб, втіху у скорботах і міць у всіх життєвих випробуваннях. Нехай Твоя материнська любов обіймає наших близьких, наших дітей, захищаючи їх і ведучи їх шляхом істини і добра. Особливо ж мовимо Тебе, о захиснице наша непереможна. Благослови і захисти мужніх захисників нашої України, які з вірою в серці та мужністю в душі захищають рідну землю від ворогів. Нехай їхні серця наповняться миром і сміливістю, а їхні дії будуть відважними і благословенними Тобою. Нехай перемога буде їхньою, як знак Твоєї милості та нашої віри. Ми також благаємо Тебе, Господине Небесна, даруй нам благодать керувати нашими повсякденними справами з мудрістю та благовінням, щоб кожен крок наш був відзнакою Твоєї волі і благословення. В цих нелегких часах, коли темрява огортає світ, будь нам світлом і надією, миром у бурях і тихим пристановищем у життєвих негодах. Вислухай нас, Мати Божа, і не покидай у бідах і скорботах, але яви нам Твою нескінченну милість і любов, обдаровуючи нас, Твоїх дітей, своїми невичерпними благословеннями. На Тебе, наша заступниця і надія, покладаємо всю свою довіру. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, надія всіх, хто до Тебе вдається, і пристановище скорботних душ, Ти непорочний мур і захисниця вірних, зцілюючи наші рани гріховні, на Тебе, як на невичерпну чашу милосердя, ми покладаємо нашу надію. Захисниця непереможна, споглядай на нас із висоти своєї небесної величі, усім, що в бідах і негодах Ти єси допомога та покров, захищаючи від усякого зла і спасаючи з рук ворогів видимих та невидимих. Мати Господа Вишнього, прийми наші моління, які ми в смиренні і любові возносимо перед Твоїм чесним образом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай наші прохання і принеси їх перед престолом Сина Твого, щоб Він помилував нас і подав нам ласку свою, оновлюючи наші душі. Нехай буде благословення Твоє, о свята Діво, на всіх нас, на наших домівках і родинах. Осяй дорогу нашого життя світлом віри, міцністю надії та теплом любові, сторожи нас від усякої скверни, неправди і спокус, зберігаючи наші серця чистими та відданими. О всеблагословена, нехай кожен, хто з вірою та надією звертається до Тебе, відчує Твою поміч і заступництво. Нехай же мир та благодать Всевишнього наповнюють наші серця, освітлюючи наші думки і вчинки. Пресвята Богородице, прийми це наше моління, яке від серця возносимо до Тебе, і будь нашим захистом в усі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице, заступниця наша незмінна, всі покоління благословляють Тебе, Царицю неба і землі, небесні чини величають і земні народи шанують. Ти, як милосердна матір, вислуховуєш зітхання і моління наші, відвертаючи від нас всіляке зло і скорботи. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Пречиста Діво, Твоя велич незбагненна, Твої чудеса нескінченні, і милість Твоя не знає меж. Зціливши безліч ран, Ти обдаровуєш надію, проливаючи втіху на серця скорботні, невгасиме світло Твоїх чудес осяє темряву наших випробувань, і кожен, хто з вірою звертається до Тебе, відчуває благодать Твою. Небесна Царице, могутня захиснице, подай заступництво нам, що стогнемо під тягарем гріха, і піднеси наші прохання до престолу Всевишнього. В Твоїх руках відпущення і прощення, з Твоїми молитвами смиряємо наші серця, осяй нас світлом благодаті, щоб ми, освітлені та зцілені, віддавали честь і славу Всевишньому. Найвеличніша свята, Твоя велич і любов безмежні, Ти оберігаєш мир у світі, підтримуєш мужність та відвагу в серцях наших захисників, охороняєш кожну домівку і сім'ю. Преславна прісна Діво, благословена в жінках, дякуємо Тобі за Твоє покровительство та невимовне милосердя. О, Мати Божа, прийми цю молитву нашу, як відлуння наших сердець, сповнених вдячності і любові. Нехай кожне слово нашої похвали злітає до Тебе, як благоухане фіміами, нехай кожен акт нашої віри буде знаменням нашої прихильності до Тебе, Великої Матері Світла. Амінь. О, Пресвята Владичице, заступниця наша небесна, Богородице Діво, Ти, що світлом Твоєї чистоти і непорочності осяваєш всі кінці землі, прихилися до нас, Твоїх дітей, що стоїмо перед Тобою з молінням і надією. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми наше благання, яке ми приносимо перед Твій іконостас із сердець, сповнених віри і любові. Пречиста Матір, Ти, що безупинно заступаєшся за нас перед престолом Вишнього, даруй нам Твоє потужне заступництво. В молитвах своїх ми звертаємося до Тебе, будь нам милостиво, пом'яни нас немічних і обтяжених величезним тягарем гріхів наших. Вислухай, о Мати животворяща, наші благання про прощення і нову благодать на шляху до духовного вознесіння, осяй наш розум світлом розуміння Євангелія, зміцни серця наші в любові і терпінні, очисти нас від усякої скверни тіла та духа, і даруй нам зцілення від недуг, віднови наші сили, щоб ми могли служити Тобі в чистоті і праведності всі дні нашого життя. Рятуй, о всесильна заступниця всіх нас, від горя і всякого зла оберігай від лукавих замислів ворогів, від бід і лихоліття, розжени хмари скорбот, що нависли над нашою землею, і принеси нам мир та злагоду, благослови всесвята нашу Україну, даруй мудрість і силу нашим захисникам, щоб вони змогли відстояти свободу і незалежність нашої землі. Нехай Твоя невидима рука веде їх у боях, захищає від ворога і приносить перемогу. Мати Божа, бережи наших дітей, наших рідних, збережи їх від всякої скверни, настав на шлях істини, допоможи в навчанні і вихованні, у вирішенні повсякденних турбот та в тяжких життєвих обставинах.
Наповни преблагословенне наші серця миром і радістю, що приходить від єдиного Бога, через Твоє материнське заступництво, дай нам сили переносити труднощі життя з вірою і надією на Твоє милосердя, і в цій годині моління ми об'єднуємося в проханні, не залишай нас без Твоєї допомоги та благодаті, направляй нас до спасіння, просвітли наш шлях до вічності, де разом з Тобою зможемо славити Всевишнього в хорах ангельських на віки віків. Амінь. О, Пресвята Діва Марія, Всецарице неба і землі, Царице ангелів і людей, з глибини серця і душі возвеличуємо Тебе, непорочна заступниця наша, Твоїм невимовним милосердям і любов'ю осяй нас, грішних, світлом благодаті свого Сина Ісуса Христа, нашого Господа. З вірою і любов'ю ми підносимо до Тебе свої молитви, благаючи, о Владичице, прояви свою милість. На Тебе, найсвятіша заступниця, ми сподіваємося, у всіх своїх скорботах і печалях, витри наші сльози, зцілюючи серця наші від усякої біди та журби. Зішли нам, о преблагословенну допомогу в боротьбі з спокусами, захисти нас від усіх ворогів, видимих та невидимих, освяти, захисти, збережи, приведи до Царства Небесного всіх нас, що поклоняємося Твоїй безконечній милості, мовимо Тебе, о Царице миру, пом'яни у своїх молитвах наш народ і країну, захисти від усякого ворога і лиха, дай мир усьому світу, нехай через Твоє заступництво кожен дім наповнюється благословенням, злагодою і любов'ю, нехай кожне серце знаходить втіху в Тобі. Благослови, Мати Божа, нашу молодь, щоб вони виросли в чеснотах, з любов'ю до Бога і ближнього, будучи світлом для світу в темряві сьогодення. Нехай вони стануть прикладом віри, надії, любові, і нехай їхнє життя будуть свідченням Твоєї благодаті. Особливо молимо Тебе за захист і благословення для наших захисників, що стоять на варті миру і безпеки нашої землі. Отче наш, що на небесах, через Твою святу Матір подай їм сили мужності та незламності в боротьбі за справедливість і мир. Нехай Твоє могутнє заступництво буде з нами усі дні нашого життя. А в останню годину, о Пресвята Богородице, візьми наші душі під свій захист і веди нас до вічного життя, де ми з ангелами і всіма святими будемо славити Тебе і Твого Сина на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице, Мати Господа Вишнього, Божа заступнице, безмежна милости, прийми ці слабкі слова прославлення від уст Твоїх дітей, які огорнуті гріховними ланцюгами прагнуть небесного заступництва, Ти, що в Вифлеємі народила світло світу, Господа нашого Ісуса Христа, вислухай наші моління, прийми наші благання і не залиш нас без Твоєї милосердної опіки. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О, пречиста Діво, ти, як місяць світиш у небі церкві, освітлюючи темряву наших днів. Твоє ім'я вустами ангелів прославляється на небесах, а серцями вірних на землі. Твої чудеса, що по всьому світу відомі, як зорі на небі, свідчать про Твою невичерпну милість та захист. В кожному чуді, в кожному врятованому серці Твоя рука, Твоя милість, Твій захист. Ти є захисницею всіх, хто з вірою до Тебе взиває, матір'ю плачучих, втіхою стривожених, сподіванням безнадійних. Ти, яка незліченними чудами відома, як нектар слова Твоїх молитов зцілюють душі, просимо Тебе, дивися на нас, і з висоти своєї слави не оминай нас своїм покровом. Твоя велич, Богородице, високо піднята над землею, як небеса над водами, славимо Тебе, Мати Божа, як заступницю і покровительку нашу в життєвих бурях, як тиху гавань серед хвиль негод. Ми вклоняємося перед Тобою, велика Цариця Небесна, і молимося. Будь ласка, не залишай без уваги наших молінь, вислухай благання наші, обдаруй нас миром, здоров'ям, терпінням і направляй нас до порятунку. Нехай буде сила Твоїх молитов маяком, що веде через темряву до світла вічного і навчає нас, як вірити, сподіватися, любити та прощати. О, всесвітла надія, заступницею і помічницею, бувай нам усім, що до Тебе вдаємось, ублажай наші скорботи, зцілюй наші рани, і невгасимим світлом віри нас осяє. Нехай будуть наші дні благословені Твоєю безмежною милістю всякчас, всяку годину в усі дні нашого життя охороняй нас, від усякого зла спасай, від усякої напасті, небезпеки. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, прийми наші моління, що сердець люблячих і зі сльозами подаємо їх перед Тобою, і заступництвом Твоїм приведи нас до вічних радощів у царстві Твого Сина. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, велика заступниця людського роду, яка своєю безмежною милістю і теплотою огортаєш всі світи, ти, що в собі носиш джерело життя і любові, зійшли нам з неба світло надії та захисту, як мати всіх вірних, з молитвами Твоїми очищай наші серця від падінь та гріховних заблукань. З уст Твоїх, що говорять до Бога за нас, хай лється мир на нашу убогу землю, заполонену тривогами та негараздами, огорни нас своїм покровом, що в бурях життєвих ми завжди відчували Твоє материнське піклування, будь нам захистом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх напастей і бід, що намагаються наше життя пригнітити, Велика Цариця Небесна, прийми наші моління про благословення родин наших, зміцни їх в любові та вірності, охороняй їхнє здоров'я, зцілюй наших хворих, обійми турботою наших дітей, піднеси наші душі до висот Твоєї чистоти та благодаті, дай нам силу переносити тернисті шляхи життєві, з вірою та непохитною надією на Твою поміч. Не забувай про наших мужніх захисників, що стоять на стражі нашої України, осяй їхні серця світлом мудрості та мужності, Дай їм перемогу над ворогом, захисти їх життя та поверни їх здоровими і неушкодженими до родин своїх. О, Пресвята Мати, даруй нам своє благословення в кожному кроці нашому. Спрямовуй наші вчинки та думки до добра, веди нас шляхами праведності, допоможи нам в день кожний знаходити мудрість у Твоїх словах та знаменнях, вчини, щоб кожна мить нашого життя була наповнена благодаттю і любов'ю, що виливається з Твоїх небесних рук. Прийми, о Мати Небесна, цю молитву нашу, як знак нашої безмежної любові та вірності Тобі. Будь нам завжди помічницею натхненною, веди нас до порятунку, щоб ми, зміцнені Твоєю милістю і заступництвом, могли віддати честь і славу Тобі в усі дні нашого життя. Амінь. О, пречиста Діво Марія, Всецариця небес і землі, присна Діво, заступниця наша непорочна, смиренними серцями і трепетною вірою приходимо до Тебе у молінні, просимо Твого могутнього заступництва перед престолом Всевишнього. Пишіть імена та прохання в коментарях. Владичице Небесна, Ти, що стоїш найближче до престолу світла і нескінченного милосердя, вислухай наші благання. Ти, що прийняла архангельське вітання і стала оселею несказаного, прийми наші слова, сповнені любові та шани до Тебе. Матінко Божа, наша надія та захисниця, прикраса ангельських чинів, перед Твоїм образом ми грішні та убогі, приклоняємося з молитвою, осяй наші душі світлом Твого материнського заступництва, заслони нас від усякого зла, спокуси бід. О, благословенна Марія, ти, що без перестану молишся за нас, випрошуючи на мир та велике милосердя, стань нашою захисницею в боротьбі, що лягла на наші плечі. Під Твоїм покровом ніяка тривога не зможе нас засмутити, ніякий ворог не переможе, бо Твоя милість і заступництво сильніше за всяке зло. Просимо Тебе, преблагословена, зглянься на наш народ, який перебуває у боротьбі та невпинному прагненні до миру. Будь йому ти вічною захисницею та помічницею, укріплюй дух тих, що захищають нашу землю, даруй їм силу, стійкість та перемогу в боях. Милостива Владичице, Твоєю молитвою очисти наші серця від гріха, наповни їх світлом і радістю віри, надії та любові. Нехай кожен із нас стане свідком Твоєї безмежної любові та милосердя, нехай наші домівки будуть сповнені миру, злагоди та благословення. Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, ми вклоняємося Тобі, як небесній покровительці, найвищій посередниці нашій перед Божим престолом. Нехай через Твоє заступництво всі наші молитви будуть вислухані, нехай кожне серце, що звертається до Тебе, знайде утіху і підтримку у своїх потребах. Всевишній нехай благословить нас своєю безкрайньою милістю через Твої руки, повні любові та співчуття. Прийми, о пренепорочна заступниця, цю нашу молитву, яка лине від серця, що б'ється у відданості і вірі. Нехай буде з нами Твоє благословенне заступництво від покоління до покоління. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.